Ось і завершився 23-й рік, чому я просто безмежно рада. Тому що, одним словом, двома словами можна описати його, слава Богу, він закінчився. Я вирішила взяти чашечку кави і підвести підсумки того року, хоча я б не сказала, що їх дуже багато, але для того, щоб мені трошки морально стало легше, я все ж таки думала себе задуматися та знайти щось хороше, що було класного, і морально себе підтримати. Тому, якщо вам цікаво, беріть чашечку кави чи чаю і приєднуйтесь до мене. І у мене закінчився цей блокнот. Точніше, я хотіла його завершити прямо в 23-му році, тому що цей рік мені абсолютно не подобався. Я обожнюю, звісно, блокнотики, але мені чомусь хотілося завершити це все тут, скажімо так, всі свої думки, все, що тут було, скажімо. І почати 24-й вже з новим блокнотом, з новими думками. Я не знаю, як це працює взагалі, чи воно працює, але тим не менш. Я себе змусила дозавершувати блокнотик, написавши деякі висновки, типу досягнення у 2023-му. Ну, знаєте, я написала 4 досягнення. І мені це не дуже подобається, тому я почала думати, а що хорошого було в тому році, бо не все ж так погано. Бо якщо думати, що у мене були тільки одні проблеми, проблеми зі здоров'ям, вічна лікарня, аналізи та купа всього, то дуже сумно стає. Тому із хороших новин, що ми зробили у 23-му році, що я зробила, що ми разом зробили, там, або з батьками. Перше, нам вдалося докупити техніку, яку ми хотіли та яка була нам необхідна, скажімо так. І я вважаю, що це дуже круто, що нам вдалося це зробити. Друге, минулої зимою я з подружкою та мамою з'їздила на коляду відпочити, розвіятися, що теж вважаю дуже супер, тому що за минулий рік я подорожувала лише 4 рази, 3 рази в Україні і 1 раз за кордон. І насправді поїздки були дуже трошечки сумбурні, і я розумію, що мені не вистачає, коли я більш розслаблено можу десь подорожувати. Від стресу не позбутися, але я ще переживала з того, що у мене ж є робота, і мені треба було відміняти роботу для того, щоб поїхати. Ще з тим, що у мене наклалася лікарня, то для мене відмовитися від роботи було щось із серії неможливого, але я розуміла, що мені потрібен відпочинок.
А для того, щоб відпочивати, потрібні гроші, а для того, щоб гроші, потрібна робота. Коротше, це якесь замкнене коло було. І з минулого року я більш активно займаюся своїм здоров'ям, ще більш, точніше, я дізналася, до якого лікаря мені треба ходити, і регулярно ходжу до ревматолога. Нарешті у мене не болять мої суглоби, я почуваю себе краще, хоча по аналізам так не скажеш, але тим не менш робота йде. Я виконую всі вказівки, що мені рекомендують лікарі зробити, щоб знайти все ж таки, в чому проблема конкретніше, тому що виявити це трошечки складно, можливо, воно на дуже ранній стадії, тому активно з лікарями співпрацюю, щоб підтримувати своє здоров'я і зовсім не поїхати кукухою ще з цього приводу. Ще навесні вдалося з мамою поїхати в дві поїздки, я вже про це казала. Поїздка в Ісландію була дуже класною, якщо не згадувати тільки момент, що мені стало погано, там якась була незрозуміла алергія і мене таблетки просто не брали. А після поїздки в мене була температура, ну да ладно. Нащо згадувати погане. А в цьому році, точніше в минулому, це ж 23-й, я відкрила нарешті ФОП. Я змогла підвищити ціну на уроки, чого я не робила 2 роки насправді. І я не знаю, мені було страшно це зробити, і я дуже рада, що я змогла це все ж таки зробити, перебороти себе, тому що ціни навколо ростуть. А ще в придачу з тим, що мені потрібні гроші і на лікування, ну, я мала це зробити, а не так, щоб я просто виживала на гроші буквально. І я нарешті зробила собі відпустку. Бог ти мій! Людина, яка дуже переживає за роботу, але я почала розуміти, що, Катю, ну ти не можеш стільки працювати, у тебе кукуха поїде, вона вже поїхала. Я останній раз нормально відпочивала у 21-му році, коли ми їздили на Мальдіви. Це було неймовірно. Після цього почався, звісно, треш, про відпочинок можна було забути, і я буквально працювала завжди, навіть я там коли звільнилася вже повністю, і почала сама на себе працювати, але я працювала, точніше, яке майже без вихідних, я працювала без вихідних. Я навіть працювала в суботу, в неділю, це робочі дні, я працювала там по декілька годин, і у мене, по суті, не було вихідного дня, коли я могла просто зайнятися чимось своїм. Так, я зустрічалася з друзями, але, Катю, ну це неадекватно так робити. Треба відпочивати, чорт візьми. І оці поїздки для мене це було із серії, блін, як же я покину роботу, типу. Але осінню я вже почала думати, що на Новий рік я собі зроблю нарешті вихідні, канікули, як це завгодно. Зазвичай я працювала, особливо коли працювала в освітніх центрах до 29-30 грудня. В цьому році я так, ну, в минулому я так само працювала, але працювати 3 січня.
В цей раз я відпочивала тиждень, і це те, що було мені необхідно, дуже необхідно. І у мене на цей рік план зробити собі міні-відпустку або щось типу того на декілька днів весною, щоб ми з мамою могли кудись поїхати. І влітку так само зробити, тому що відпочинок дуже потрібен, і я реально настільки класно відпочила, що з новими силами можу працювати, але я все одно думаю, що трошечки мені треба підхід до роботи змінити. Тим не менш, я в цьому році нарешті зробила собі один вихідний. Не два, як я хотіла, але принаймні один. Правда, у мене інколи не виходить, щоб це був повноцінний один вихідний, у мене може бути там одне заняття, але то таке, там не сильно страшно, хоча Слава на мене ругається, що я казала йому, що я зроблю собі вихідний, точніше вихідні, і я зробила тільки один, і то я в нього можу працювати. Ну, що зробиш? А ще я в тому році пофарбувала нарешті волосся. Це ж треба було думати головою. Я ще роки півтора-два хотіла, мабуть, пофарбувати, типу зробити оце таємне фарбування. Але у мене була ідея із серії «От я схудну, от я там щось ще зроблю». Типу, при чому фарбування до ваги взагалі, я не знаю. Ну, в тому році я психанула і зробила і фарбувала собі волосся. Я зробила собі один вихідний після поїздки в Ісландію, тому що зазвичай у мене як було все? Коли б я не їхала в якусь подорож, якщо я приїжджаю ввечері, або, ну, точніше, це зазвичай вночі, тому що ми з Києва вертаємось потягом, а він приїжджає близько 12-ї ночі, на наступний день я йшла на роботу. Завжди. І я себе проклинала просто постійно. Катю, нащо ти погодилася працювати на наступний день? Хочеться відпочити. Або якщо я приїжджала зранку, тобто в 6 ранку ми приїжджали з Києва, наприклад, в той же день я починала працювати. Якого чорта? Навіщо я це робила? Тому я зробила собі один вихідний, це було дуже добре, тому що мені було дуже супер погано, у мене була температура, і я не знала, що робити. Можна було б зробити більше, але принаймні я вже почала з чогось, хоча б один вихідний після подорожі. Це вже щось. Я прям горжусь собою. З хороших подій я в минулому році ще була на вінчанні мого брата. Це така доволі хороша була подія, тому що можна було якось розвіятися, трошки позбутися від негативних думок. І ще була на розписі своєї подружки. А ще я тільки що згадала, я в тому році нарешті розпочала свою мрію, можна сказати, проводити розмовні заняття з англійської. Я про них думала вже декілька років, але завжди боялася. Я попробувала, мені дуже сподобалось. У мене таке маленьке коло, з яким ми займалися буквально, але мені комфортно так, поки що.
Ой, і ще я була на дівичнику, тобто це була вже якась подія, але якщо порахувати взагалі, скільки було таких от подій, якихось серій, коли ми виходили, щось там святкували або щось робили прикольне, їх було дуже мало насправді, тому що, ну, якщо так порахувати, 4 поїздки було за весь рік, вінчання, розпис, дівішник. Я згадала, що ми ходили з мамою в театр, тобто це 8 подій за весь рік, це навіть не одна подія в місяць. І я розумію, що це дуже мало, тому що, блін, життя іде, а я якось нічого не роблю. Звісно, я сюди не включала зустрічі з подружками, хоча їх також було не так багато, як, наприклад, раніше, але я намагаюся хоча б раз в місяць з кожною подружкою побачитися. Насправді це не працює. Лише з одною подружкою ми стабільно десь раз на місяць-півтора зустрічалися, з деякими подружками я вже декілька місяців не бачилася. Сумно, треба виправляти це в цьому році. Ще одне з найбільших моїх досягнень: я з квітня по грудень 23 скинула 7 кілограмів. Я впевнена, що це ще пов'язано з лікуванням, що допомогло мені, але все одно. Ще мені вдалося за той рік розхламити 367 речей. Взагалі мета була 486, і взагалі то челендж був на місяць, але я прекрасно розуміла, що я не зможу це зробити, тому що у нас не прям що настільки захламлена хата. Тому, в принципі, непогано, можна краще.